Поки населення України стрімко скорочується через російське вторгнення, населення Іспанії навпаки б'є історичні рекорди, в тому числі завдяки українським біженцям. В Іспанії за всю історію спостережень, тобто ніколи ще не жило так багато людей, як зараз, понад 49 мільйонів. Про це повідомляє Національний інститут статистики. Лише за рік населення Іспанії офіційно збільшилось на 500 тисяч людей, в основному завдяки мігрантам, які шукають кращого життя. На першому місці це вихідці з Колумбії, далі йдуть марокканці і на третьому місці венесуельці. До Іспанії продовжує прибувати багато українських біженців, які отримують тут тимчасовий захист. Наразі в Іспанії загалом мешкає понад 300 тисяч українців, які мають дозвіл на проживання. Народжується багато українських дітей, і якщо батьки на момент народження дитини в Іспанії перебувають в легальному статусі, то дитина може отримати іспанське громадянство. До речі, молоді українські біженці фактично врятували демографічну ситуацію в Німеччині. Виявляється, за останні роки там критично зменшилась кількість молоді віком від 15 до 24 років. Якщо ви плануєте переїжджати до Іспанії, але не знаєте, з чого почати, пишіть в особисті. Для вас я розробила курс з переїзду для того, щоб він був легким і комфортним.